У Тернопільському обласному центрі служби крові відбувається акція «Найтепліший день донора». Кров здають для онкохворих дітей. До благодійної акції долучилась тернополянка Оксана Лебідь.
Дізналася я з сайту донорства крові, власне, з цього сайту. Побачили, що здаємо кров для онкохворих діток. Це, в принципі, надзвичайно велика проблема в нас. Я вирішила все ж таки, що потрібно допомогти. Це найменше, що я можу зробити для цих дітей.
Усі охочі стати донором мають пройти декілька етапів перевірки, щоб пересвідчитись, що вони здорові. Спочатку заповнюють анкету.
Я зараз заповнюю анкету особи, яка виявила бажання здати кров. Питання ставлять, чи хворіла я останнім часом і на які хвороби, і, власне, як загальний мій стан здоров'я, і як я почувалася себе протягом останніх шести місяців.
Далі перевірка в лікаря-терапевта.
Ви будете здавати стандартно заготовлену дозу чотириста п'ятдесят мілілітрів. Добре? Угу. Так. Скажіть, будь ласка, вродженої вади серця у вас немає? Ні. Бронхіальна астма, епілепсія, цукровий діабет.
Після медогляду людина може стати донором для онкохворих дітей. Сергій Ремпа сьогодні здав кров дев'яте.
В інстаграмі підписаний на Donor точка ю а, я побачив, що є збір для онкохворих. У мене якраз два місяці пройшло з попередньої донації, то я і якраз сьогодні прийшов.
Керівник громадської організації «Я донор» Олександр Хома каже, такі акції проводять щороку.
Це за ініціативи Тернопільського обласного центру служби крові спільно із Донор точка ю а та нашою місцевою організацією «Я донор» для онкохворих діток, тобто для онкогематологічного відділення в обласній лікарні і в міській лікарні.
Олександр каже, сьогодні на ініціативу відгукнулось вісімдесят людей.
Багато є, багато писали і в приватні повідомлення, і сьогодні приходили, здавали кров, навіть вчора приходили, хтось переплутав дати, хтось просто не зміг в зв'язку із роботою, тому приходили, долучалися, і нам приємно, що велика кількість людей долучилися якраз напередодні свят. Також ми оголошували, крім того, що буде сама донація крові, люди можуть принести іграшки для онкохворих діток, але відповідно це мають бути іграшки стерильні, тобто нові, не користовані, щоб дітки не мали змоги чимось заразитися. Сьогодні вже було, якщо не помиляюся, сім чи вісім людей, які принесли іграшки, там і машинки, і ляльки для дівчаток.
Під час акції здали тридцять шість літрів крові. За словами директорки обласного департаменту охорони здоров'я Ольги Ярмоленко, в області є п'ятдесят троє онкохворих дітей. Софія Перчишин, Василь Панчук, Суспільне новини, Тернопіль.